Ну, почну з того, що в нас на обліку в управлінні соціального захисту є майже 98 тисяч внутрішньопереміщених осіб, із них це і 23 тисячі дітей від 0 до 18 років. Це є офіційні дані, тобто люди, які офіційно заявили про свій статус і отримали довідку по звичайно, що внутрішньопереміщених осіб у Львові є більше. Також у нас є статистика по роках. Якщо, наприклад, 23 тисячі дітей від 0 до 18 років, якщо так умовно розбити дошкільнята, то це є 600. Початкова школа це є 6-9 років, це є 5300. Середня школа 10-14, їх саме більше, це є 700. Ну і вже старші там 15 і старші роки, років це є 4 тисячі дітей. Аном на сьогоднішній день ми маємо цифру, що у школах навчається близько 3200 дітей внутрішньопереміщених осіб, які приїхали до нас з інших областей, і близько 800 дітей, які відвідують дитячі сам. Усі вони напевно, що являються учнями своїх шкіл, і зараз вони є на онлайн. Ми розуміємо десь, що, наприклад, прифронтові школи, у яких лише онлайн навчання, вони просять цих учнів залишатися учнями своїх шкіл через те, що це зарплата вчителів. Якщо не буде учнів, не буде вчителів, так і відповідно ну, є загроза, що школа не буде взагалі функціонувати. Так є другий момент, так тобто вони не йдуть у наші школи. Вже два роки, і фактично більше ніж два роки вони знаходяться на онлайн-навчанні. Це катастрофічна ситуація. З точки зору якості освіти. Я буду дуже відверто говорити, тому що ми всі вже маємо і дослідження, і все, що онлайн навчання довго тривале, не дає того результату, який має бути якісним. Третя річ, про яку треба говорити, давайте будемо відверті, якраз сьогодні в переддень незалежності ми говоримо про питання української мови. Якщо ми хочемо, щоб в нас середовище, дитяче, учнівське спілкувалося, але якщо в нас є у Львові 10 тисяч дітей, які не ходять в україномовне середовище, то це велика проблема. Тому ми, власне, і підняли це питання спільно з управлінням соцзахисту. і тут лише якоюсь просвітницькою діяльністю потрібно говорити і заохочувати в першу чергу батьків, що у Львові у школах і місце. Приходьте, давайте дітей. Це говорить про дві речі: перша річ це якість освіти, яка критично важлива. І друга річ це і соціалізація дітей. Я не вірю, що діти два з половиною роки сидять за комп'ютером, і ми можемо говорити, що вони і друзів мають і в них окей, і немає жодних проблем. Тому ми просто звертаємося до всіх, хто приїхав спочатку війни у наше місце. Будь ласка, за місцем вашого проживання, де ви є, приходьте у школи, давайте діток у усередовж, давайте дамо їм добру і якісну освіту, тому що колись вони нас запитаються, чи ми дали їм можливість мати добру і якісну освіту.